Ми часто звертаємося до Бога, благаємо у Нього допомоги у наших життєвих труднощах, сили у боротьбі зі спокусами, витривалості у добрих ділах. Як нам запевнити плідність наших прохань і молитов? В словах сьогоднішнього євангельського уривку Ісус обіцяє, що чого тільки попросите Отця в моє ім'я, дасть вам. Він запевняє, будемо вислухані, якщо прийдемо до Отця через Нього. Адже Він є та дорога, правда і життя. Він є нашою опорою та надією. В ньому перебуває повнота любові Отця. Ісус став людиною, страждав, помер на хресті, воскрес на третій день і вознісся у славі додому свого Отця, щоб приготувати нам місце і запевнити, що як наш Спаситель буде посередником перед Отцем, щоб кожен, хто до нього прибігає, був вислуханий і одержав всі необхідні благодаті. Якщо хочемо впевнено і непомильно йти дорогою спасіння, прийдімо до Ісуса, полюбімо Його усім нашим серцем, і Отець наш Небесний прийде до нас і замешкає у наших душах, щоб наша радість була повна.